Ще раз, Мар'яна, скажіть, будь ласка, чи сподобалася вам робота на MACZFIT дієтичне харчування?
Сподобалося, все чудово, прекрасно. Дочці теж сподобалося, все добре. Нас залишили на закладі на Шиманові. Нас не роз'єднали. Ми попросили, щоб нас залишили, щоб ми працювали, проживали разом. Все добре.
Ви їхали від мене, скільки ви вже змін відпрацювали? По скільки там годин?
По 12 годин, і ми вчора відпрацювали, до обіду було школіння, і після обіду ми вже працювали. День нам зарахували, повноцінних 12 годин. Сьогодні нас поставили в графік, сьогодні ми йдемо в ніч.
Хорошо, а скажіть мені, будь ласка, чи вам холодно працювати на MACZFIT, чи не холодно?
Все добре. Мені жарко, в цеху на упакуванні мені було дуже жарко, досі теж нормально.
Да?
Ніхто не змерз, все добре. Так як дівчата розказували, що дуже холодно, ну не знаю, мені не холодно було.
Боже, слава Богу. Мар'яна, ви мені так телефон дерли, я вже думаю, боже, ну зараз щось случилось. А тут ви кажете, що братова хоче їхати. Я дуже рада, що ви запрошуєте своїх людей до нас на роботу, на вакансію.
Говорили сьогодні з Владиславом, сьогодні ми зробили вже Укрпеселя, зараз йдемо робити банківські карточки.
А по жилью, Мар'яна, як у вас жилье?
Владислав,
Зробіть мені відео жилья, я просила. Ви живете...
але не можу вам зараз зробити, бо тому що Владислав докупляє шкафи, меблі, то все просто там ще немає що знімати, але ми залишаємося на цьому житлі.
Ви на Константінов-Єзерському, правильно?
Все добре, Владислав. Що?
Ви на Константинів-Єзерський.
Та.
Угу.
Константин Єзерський то є центр, ми та якби живемо якось Яловково, якось вулиця.
Угу. А ще у мене до вас питання.
Так.
Ви на паковачів, у вас становисько паковач, що ви робите? Розкажіть мені в двох словах, що ви робите? Температура плюс 10, вам не холодно, але що ви робите саме на MACZFIT по процесам? Які ваші процеси?
Ну, вчора ж, то ж ми, кажу, з обідами почали працювати, то я стояла на лінії, де суто пакували ми зернистий, лічно я пакувала зернистий сир і вкладали ми по 3-4 редиски і булочки такі маленькі з висівками. Дочка працювала на другій лінії, вкладала спочатку було по 4 штучки пельменів варених, готових, потім по 7. Ну, дочці сподобалось, все добре.
Я така рада, тому що ви в мене мали їхати на іншу вакансію, потім ви до мене їдете, приїхали на цю вакансію.
Так.
Ви теж, ми з вами і переживали, як ви доїдете, і одну вакансію, і другу вакансію, там не взяли, там і отаке.
Так.
Бачите, ви приїхали, години є на MACZFIT дієтичне харчування біля Варшави, тому я всім... Скажіть, якщо ви братову свою забираєте, братова – це родичка, це дружина чоловіка, жена.
Це, та, це чоловікиного брата жінка.
Коротше,
Ми їй сьогодні зранку зателефонували, все їй розповіли, бо я їй казала, зразу їдемо зі мною, вона ще думала в роздумах, а так як ми описали про вашу компанію, все, і Вона мені тепер відписала і каже: дзвони, питайся, ми би вже їхали.
Давайте на п'ятницю її до мене, я їй забронюю білет, як і вам. На п'ятницю або на вівторок.
Її, хай би тоді їхала вона, а тоді би місце Анечка би притримали для дочки, бо не знаю, як там з дочкою буде, як вона розрахується.
А скільки років братовій?
49.
Молода, пойдет, тому що там до 55 років. Мар'яно, я.
Я дуже рада, так само мене Влад поставив старшою на житлі. Я відповідаю за житло.
То ви там всім даєте про, щоб все було спокійненько, щоб не де, да?
За квартиру. Що що?
Ви знаєте, я в Константині в Єзерській 2 тижні подряд ми з чоловіком туди проїжджаємо, да, Саш Константин? Ми можемо до вас в гості заїхати, якщо я от.
Можете заїхати, бо в мене чоловік теж купу років від'їздив в Польщу, просто він зараз не виїзний, і він знає теж то місто Шиману, в нього тут шеф проживає, так само, ну тобто. І Владислав каже, я теж помітив, каже, я би вас, каже, чи ви не проти, щоб я вас поставив старшою на мешканні, на житлі. Я кажу, я не проти.
Супер. Ну, ви розумієте, Мар'яна, от ви така, ви взяли і пішли, бо я ж кажу, ви мені дзвоните, а мене вже аж внутрі перериває.
Так.
Я кажу: "Мар'яна, 5 минут", а ви мені далі.
<laughs>